Щорічно наприкінці навчального року проходить урочиста церемонія вшанування переможців обласних і всеукраїнських олімпіад та конкурсів Малої академії наук України. Вже традиційно нагородження кращих учнів міста відбувається напередодні свята останнього дзвоника. двадцять п'ятого травня до виконавчого комітету міськради взяти участь у церемонії було запрошено учнів та педагогів ліцею природничо-наукового навчання, гуманітарної гімназії імені Лесі Українки, середніх шкіл номер три і вісім, навчально-виховних комплексів «Перспектива» та «Дивосвіт». До учнів-переможців та творчо працюючих педагогів зі словами привітань звернувся міський голова Василь Тарасенко.
Высокоразвитые страны уже давно поняли, что потенциал государства, значит, зависит не от количества станков, там, заводов, виробничого якогось процесса, а зависит от знаний. Какой уровень знаний, учености, степени в государстве, значит, намного государство выше стоит. То есть вы сами, наверное, заметили за последнее время, что буквально, ну, лет, наверное, пятнадцать назад, двадцать, ну, от силы, значит, у нас, ну, практически не было мобильных телефонов. Да? А сейчас мы э, их меняем, э, через каждый месяц-два выходят какие-то новые модели, более усовершенствованные. То есть э, наука идет вперед, шагает вперед. Но если бы, сказать, не было человеческой мысли, э, знаний, то этого бы ничего не было. Жили до сих пор бы в каменном веке. Городской отдел образования, учащиеся нашего города, сказать, доказывают еще раз своими э, всеми знаниями, э, победами о том, что у нас в городе Желтые Воды действительно на самом деле так оно есть, очень большой и очень высокий потенциал э, знаний и подготовки наших учащихся. Э, об этом говорят у нас и все вступительные экзамены, которые проходят высшие учебные заведения, поступаемость очень высокая. И вот сегодня, сегодня мы с вами собрались здесь, чтобы удостоить чести, поздравить, поблагодарить тех учащихся, которые показали, значит, все свои, уровень всех своих знаний на всевозможных конкурсах. Мы гордимся, в частности, нашим лицеем, мы гордимся нашей гимназией, мы гордимся средней школе номер три, мы гордимся средней школе номер восемь, мы гордимся эн вэ ка «Перспектива», мы гордимся эн вэ ка «Дивосвіт». Мы получили два призовых места на всеукраинских конкурсах защитах научно-исследовательской работы Малой академии наук Украины. Мы получили одно призовое место на Всеукраинской олимпиаде по биологии. Мы получили дипломанта Всеукраинской олимпиады по информатике. Мы получили пятьдесят три призовых места в областных предметных олимпиадах.
Мы получили шесть призовых мест в областном этапе конкурса МАН опять. <clears throat> И э, все вот эти вот победы, все вот эти свершения, все вот эти достижения наших учеников невозможны без кого? Педагогов. Потому что педагоги вложили в вас все свои знания, научили вас трудиться с самого первого такого, с маленького, с маленького первого класса, за что им очень огромнейшее, огромнейшее спасибо. Э, Со стороны городской власти э, я могу заверить, так сказать, э, мы всесторонне максимально помогаем городскому отделу народного образования. Так же самое, сказать, мы будем в дальнейшем помогать. И вы закончите свои учебные заведения, вы поступите э, в высшее учебное заведение. Не все вернутся в желтые воды. Но надеемся, что часть все-таки вас, одаренных наших детей, все-таки вернется в желтые воды. И э, будем дальше поднимать желтые воды, планку желтых вод все выше, чтобы желтые воды процветали в Украине. А самое главное, впереди у нас через несколько дней последний звонок и долгожданные летние каникулы. Всем отдохнуть, набраться сил, включая педагогам то же самое, и с новыми силами приступить к следующему учебному году.
Сьогодні б хотілося від всіх присутніх в цій залі, я думаю, всі приєднаються до мене, виразити слова подяки міському керівництву, представникам депутатського корпусу, всім небайдужим громадянам нашого міста за те, що розуміють проблеми освіти, за те, що підтримують, за те, що в цей нелегкий час все-таки дають нам можливість розвиватися, жити і досягати тих перемог, які ми маємо на сьогоднішній день. Добре, що і в нашому місті наші громадяни розуміють, що за освітою майбутнє, що сьогоднішні учні, які сьогодні сидять за партами, це майбутнє не тільки нашого міста, а й України в цілому. І дійсно, дуже б хотілося, щоб в нашому місті були робочі місця, щоб оці розумники і розумниці, які сьогодні присутні в залі, які в цьому році, можливо, ну, трошечки не змогли досягти того рівня, якого досягли ці діти, щоб вони дійсно поверталися в наше місто, щоб місто розвивалося, щоб місто мало майбутнє, щоб місто цвіло. Хочу виразити слова подяки за те, що вшановується вчитель, та людина, яка щоденно, щохвилини працює з дітьми і виводить їх на той рівень, на який, який ми маємо. Завдяки чиїй роботі ми, ну, наше місто, невеличке місто, але знане не тільки на рівні області, а і на рівні України. Я хочу побажати вам всім присутнім, всім нам Щоб ці перемоги, які є на сьогоднішній день, щоб вони були, можливо, в когось першими, можливо, в когось вже не першими, але точно не останніми, щоб ви йшли далі, щоб ви розвивалися. В подальшому перемог, творчих досягнень, наснаги.
Найбільшу кількість перемог для міста – тридцять два місця із п'ятдесяти трьох на обласних предметних олімпіадах та одне місце з шести в конкурсах Малої академії наук вибороли вихованці ліцею природничо-наукового навчання, директор Володимир Добровольський.
Без наших педагогів, наукових керівників, вчителів, адміністрації наших навчальних закладів, міського відділу освіти, то ми б, можливо, і не досягли таких висот. Хочеться запевнити вас, що в майбутньому ми не зганьбимо імені Жовтих Вод і завжди пам'ятатимемо свої рідні школи, навчальні заклади. Дякую вам.
Найбільшу кількість перемог в обласних предметних олімпіадах з гуманітарних дисциплін, зокрема з української мови та літератури, іноземних мов та історії, здобули вихованці гуманітарної гімназії імені Лесі Українки, директор Віктор Ткаченко. Крім того, два гімназисти стали переможцями програми обміну майбутніх лідерів «Флекс» – «Акт на підтримку свободи». Ця програма дає можливість подорожувати до Сполучених Штатів та навчатись в американській школі протягом одного академічного року. Середня школа номер три, директор Валентина Хмуренко, виховала переможців обласної олімпіади та обласного і всеукраїнського конкурсу МАН з географії. Переможцями обласних олімпіад з біології, російської мови та літератури стали учениці навчально-виховного комплексу «Перспектива», директор Павлина Чаленко. В обласних олімпіадах з української мови та літератури і географії здобули призові місця учні середньої школи номер вісім, директор Ірина Катіна. Вихованець навчально-виховного комплексу «Дивосвіт», директор Валентина Аракчеєва, став переможцем обласної олімпіади з екології та обласного конкурсу МАН з екології.
Ваші перемоги навіки залишаться в скарбниці освітянських досягнень міста. Дякуємо вам і пам'ятайте, що найбільші і найважливіші перемоги у вас попереду.
Нехай гасло «Знання – це сила» освітить вам шлях до істини.
Еще раз от чистого сердца поздравляю вас с вашими перемогами, удачи, здоровья, благополучия и еще больших и больших перемог для наших любимых Желтых Вод, для, для Днепропетровщины, для нашей любимой Украины.